Миколаївський департамент житлово-комунального господарства визначився з оператором лінії сортування твердих побутових відходів, що має запрацювати на міському сміттєзвалищі. У відомстві кажуть, що така лінія суттєво зменшить кількість відходів та дасть можливість виконати євроінтеграційний закон, який передбачає цивілізовану роботу з ними. На все це у Миколаєва є обмаль часу, заявив перший заступник департаменту Ж К Г Ігор Набатов в ефірі нашого телеканалу. Тож далі пряма мова.
Сортування дає можливість зменшити навантаження на діючий наш місцевий полігон і таким чином забезпечити більш тривалу експлуатацію діючого полігону. Паралельно вже ж ми працюємо над тим, щоб шукати нові земельні ділянки і вирішувати питання щодо будівництва нового полігону. Це не секрет, це багато разів вже озвучувалося. Наш діючий полігон був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Проектна потужність складала п'ятдесят років. Тобто в двадцять другому році фактично строк повинен був закінчитися. Завдяки тому, що балансоутримувач полігону звернувся до проектного інституту, вдалося продовжити строк дії полігону до, до кінця двадцять шостого року. Тобто на сьогодні ми маємо там зазор у фактично півтори роки тільки.